Щодо самих легких злочинів, тобто частин перших цих статей, буде можливість суду, якщо особа притягнута до кримінальної відповідальності, застосувати такий вид покарання, як пробаційний нагляд з покладенням такого широкого можливого спектру обов'язків, там туди ходи, з тим спілкуйся, з тим не спілкуйся, влаштуйся на роботу, пройди курс лікування і так далі. Тому я до цього не можу ставитися привітно і схильно до такого законопроекту, оскільки, будучи захисником покарання, вид покарання зміщено, я повторюся, в творчу сторону. Тобто суд за проханням прокурора буде, так би мовити, мати майже необмежене.